Тернопільська «Нива» провела свій перший офіційний поєдинок після відпустки. У дебютній грі в першому етапі VBET Кубку України тернополяни зустрілися із футбольним клубом «Буковина» із Чернівців. Матч відбувся на міському стадіоні імені Романа Шухевича у Тернополі. На початку поєдинку більше володіли м'ячем господарі поля. І вже на 14-й хвилині тернополяни відкрили рахунок. Проте відразу через 4 хвилини чернівчани зрівняли рахунок. Далі обидві команди продовжували проводити небезпечні атаки, але забити основний час так і не вдалося. Тому за регламентом Кубка України команди продовжили грати в екстратаймах, але і тут забити командам не вдалося. Тому на гравців очікувала серія післяматчевих пенальті. За підсумком 11-метрових тернополяни програли із рахунком 3-4. Тому за таким результатом «Нива» покинула змагання за Кубок України.
Хочу подякувати хлопцям за відношення. Вони сьогодні були кращими на полі, я вважаю, за суперника. І, в принципі, ми готувалися до команди, яка ставить перед собою завдання вийти в прем'єр-лігу. На фоні їх, я вважаю, що ми виглядали дуже непогано, навіть переважали містами суперника.
Я вважаю, два достойних суперника сьогодні зустрілись на цій стадії. Також вважаю, це сильніша пара була. І обидві команди продемонстрували якісний футбол. Пенальті, лотерея. Нам пощастило, Ниві ні. Хороша команда, желаю успіхів.
Наступний матч Тернопільська «Нива» проведе вже у змаганнях першої ліги. Гра відбудеться на міському стадіоні імені Романа Шухевича 8 серпня. Зіграють тернополяни проти команди «Епіцентр» із Хмельницького.